Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий малосерійний радіоконструктор. Називається він У М З Ч п'ятдесят ват. Якщо хто пам'ятає, в радянські часи ось були такі дуже розповсюджені радіоконструктори У Н Ч двадцять ват. Вони лежали на полицях майже всіх дитячих світів в обласних центрах. Я сам особисто пам'ятаю такі, їх не один і зібрав, не пам'ятаю, е, мабуть, штук п'ять я їх зібрав. І вони всі з першого разу вдало, вдавалося їх запустити. Дуже, дуже хороші такі були, е, такі потужні. А ось оцей У М З Ч п'ятдесят я щось не пам'ятаю. Е, їх, мабуть, набагато менше виготовили. Не знаю, по якій причині. Так, що тут? Е, це той самий завод П О «Електроприбор», місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область. Е, дата виготовлення восьмий місяць дев'яносто другого року. Ну, ціни вже й не буде написано. Ось така в їхньому стилі упаковка. Так. Ось інструкція. Що тут? Це е, произведена заміна. Так, це зрозуміло. І, а, ось. Так, що це за які параметри має? Так, основні технічні характеристики. Е, номінальна виходна потужність на чотири Ома п'ятдесят ват. Ну, е, діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч. А ось дивіться, коефіцієнт нелінійних іскажень не більше нуль цілих нуль три сотих. Це прекрасний, чудовий результат. Ну, тут порядок зборки, все таке. Так, дивимося схемку. Схемка теж доволі цікава. Тут використовується ось мікросхемка восьминожечна У Д два А.
Польовий транзистор і такі кремнієві транзистори вже К Т триста п'ятнадцять, К Т триста шістдесят один. На вихідні тут використовуються пластикові у двісті двадцятому корпусі транзистори К Т вісімсот дев'ятнадцять В та К Т вісімсот вісімнадцять В. Ось. При живленні плюс двадцять п'ять та мінус двадцять п'ять вольт. Ну, не знаю, п'ятдесят ватт з них це, мабуть, максимально, що можна з них видавити. Да. І тут є ще захист від перенавантаження. Тобто, коли більший ток іде на нагрузку, чим положено, схема блокується. Завдяки тому, що тут ось є ще тірістор. І схема, яка блокує вхідний сигнал на самі вихідні транзистори. Засвічується відповідно світлодіод. Він сигналізує про те, що пішла перенагрузка, і підсилювач замовкає. І його, щоб розблокувати, потрібно вимкнути живлення, потім включити, і знову він буде працювати. Це хороша така схемка. Так, тут монтажна схема. Ось схемка рекомендована блока живлення. Так, що тут є в комплекті у нас? Ось плата така, якісна така, як завжди. На Кам'янець-Подільських заводах ось в такому стилі все виготовляли. Все підлуджено вже. Легко їх збирати було. Так. Ось радіатори на вихідні транзистори. Ого. Ось два штуки. Ну, що тут? Все зрозуміло, да? Що два транзистори і все. Так, і ось всі радіокомпоненти. Транзистори, резистори. Ось навіть Конденсатори із вмістом е, дорогоцінного металу, якогось паладію чи танталу, не пам'ятаю точно. КМки, рижі. А ось і самі вихідні транзистори. Все. Ось весь комплект. Тут ось провід. Це якийсь манганіновий провід на омні резистори. Все, весь наборчик. Але дивіться, що цікаво, да? Це якби один завод виготовляє. Дивіться, ось платка від У Н Ч двадцять ват. А це У М З Ч п'ятдесят ват. І вони по розмірах однаковісінькі. І навіть е, зроблено так, що кріплення, ось два отвори, це, мабуть, кріп... щоб платка кріпилась десь на шасі. Да? Вони зроблені в однакових місцях. Тобто можна У Н Ч двадцять замінити на У М З Ч п'ятдесят. Платки по кріпленню і по розмірах однакові. І ще цікаво, що радіатори теж, дивіться, це на К Т вісімсот п'ять, ось такі. А тут пластикові вісімсот вісімнадцять. Радіатори, дивіться, по розмірах вони теж однакові. І по місцях кріплення, місця отвори теж співпадають. Але ось цей потужніший радіатор з більшою площею, а цей ось, ну, ось такий. Один завод виготовляв, можна було е, замість двадцятиватного поставити п'ятдесятиватний, лише щоб тільки блок живлення витримав, і все. Ось такі наборчики були. Дякую за перегляд. Все, будьте здорові!